Вітаю, дорогі друзі! Поговоримо про зміни в контенті і про курси. Значить, дивіться, ми ніколи не показували про косяки, а косяки — це один із найважливіших моментів навчання при роботі. Чи це косяк ваш, чи це косяк чужий, чи це проблеми з автозапчастинами, це все ми будемо розбирати. Це все буде розбиратися на Ютубі, на нашому каналі, але відео будуть доступні тільки тим, хто підписався на спонсорство. Тому що цей матеріал всім не потрібен, і зараз буде гвалт коментарів, ах, як там наробили, це все не потрібно. Кому цікаво, на спонсорство підписалися, і там все ви побачите. Далі, по а, телеграму. Заводимо телеграм-канал, він у нас був, наш телеграм-канал злетів, і там ми будемо старатися показувати вам всі новинки по металообробці. І що зв'язано з автомобілями. Тобто, кому цікавий телеграм-канал, він в шапці профіля Тіктока, заходите в шапку профіля, переходите на канал, підписуєтесь. Далі YouTube, спонсорство, там будуть, зараз ми будемо викладати курси і будемо викладати всі косяки, які робляться при роботі. Це е, помилки е, тих, хто робить роботу, помилки, коли робимо все по книжці, але воно не їде, і помилки тих, хто нам, е, після кого нам принесли переробити. Ну і плюс курси, все буде на спонсорстві. Підписуйтесь, дивіться. А ми далі з вами стартуємо знімати нові відео. Всім дякую за увагу.